Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про свої аромати на зиму, які аромати я люблю і що я використовую зимою. Хочу також дізнатися, які використовуєте аромати на зиму ви. Розказуйте мені, будь ласка, в коментарях, а в всі-всі-всі аромати, про які я сьогодні вам буду розповідати, ви всі знайдете в інфобоксі прописані. Підписуйтесь на мене і розпочинаємо. А, найголовніше потрібно сказати, що, знаєте, люди, на мою думку, нам потрібно е, носити і користуватися ароматами, які нам подобаються. Якщо всі блогери, а це, це буде зараз через, там, через тиждень сто відсотків, всі блогери повилазять і будуть казати, ось прийшла зима, розкриваємо наші амброві аромати. Е, ні, якщо нам аромати амброві не подобаються, то що нам робити? Не носити аромати зовсім. Тобто, ну, ви знаєте, на мою думку, немає таких, ем, як би так сказати, шаб-, шаблонів, немає правил, що ось взимку ми повинні оце носити, а влітку оце носити. Е, я, я говорю про себе. Я така людина, що я люблю ті аромати, які мені подобаються, я їх люблю, е, ну, весь, увесь рік. І взимку я їх люблю, і влітку я їх люблю. Е, тобто я ношу аромати, я не розділяю аромати на зиму, на літочко, не, я цього не роблю. Я люблю аромати і ношу їх, коли мені, коли я хочу носити цей аромат, а не і я ношу, тому що він мені подобається, а я не ношу його, тому що календар так каже, що потрібно зараз переходити на зимові аромати. Так, я вам зараз покажу ті аромати, ну, типи ароматів, які тут у мене є, які я люблю. І давайте розпочнемо з першого аромату. Це той аромат, як на мене. Дуже багато людей його носить взимку. Я не знаю, чому так. Я не знаю, чому саме взимку. Але дуже багато жінок любить його носити саме взимку. Це Hypnotic Poison. Hypnotic Poison від, від Dior. У мене є цей аромат ще один, ще такий самий, тільки в коробці, з крем, крем для тіла, мені здається, не не гель, для, для душа. Ну, тобто у загашнику у мене є ще один. Дуже класний аромат, білоквітковий аромат, а також дуже багато тут, у нас тут і ваніль, у нас тут і, і дерев'яшки всякі раз, різні є. Тобто класний, теплий аромат. Дуже багато Хто його любить, я розумію, бо я сама його теж люблю. І ще один аромат, як мені здається, лю-, багато людей його носять вліточку. Як на мене, він дуже класно підходить і на зиму теж. Це у нас Dolce Gabbana. Dolce Gabbana Devotion, перший Devotion. І чому він саме підходить? Тому що тут у нас є оцей е, цукровий, цукровий лімон, оця цедра лімона. І ви знаєте, це якраз оті е, сухофрукти, е, сухий лімон е, зацукорений, е, чи як сказати, ну, коротше, ви зрозуміли. Його іноді оце в Скандинавії, наприклад, таке от роблять тепле гаряче вино, плюс горішки, туди родзинки, туди і іноді оце цедра, і оце, оце таке п'ють. Дуже смачно. Смачно, смачно. Є алкогольна версія, є і безалкогольна версія. Ось. Так що, як нам, на мене, оцей аромат, він дуже класний і на зимку, на зимку теж. А чому ні? Так, розпочинаємо. Розпочинаємо з тих ароматів, що я люблю. Перше, на, перше потрібно сказати, я не дуже люблю амброві аромати. У мене є амброві аромати, але це, я так думаю, що якщо ви на, насправді людина, якій подобаються амброві аромати, ви скажете, ви, ви скажете мені, що, ну, що це за амброві аромати, вони, ну, так собі амброві. Ем, у мене був амбровий аромат, який дуже багато людей цінує. Це амбровий аромат Grand Soir від Maison Francis Kurkdjian. Я не змогла його носити, люди. Він для мене був занадто амбровим, я його продала. Тобто всі оці, у мене тут є амброві аромати за амброю, але вона така легесенька, амбра, легесенька. Розпочинаю я з цього. Це у нас The Merchant of Venice, венеціанський купець. І тут у нас і амбра, тут у нас і цівета є, ну, тобто оце такі анімалістичні всякі там ноти. Тут у нас є ром, е, ладан також і е, трави. Розмарин, наприклад, у нас тут є, та ваніль. Тобто, можна подумати, що це такий дуже гуч-, гучний аромат, дуже такий концентрований. Ні, він тут, як би так сказати, не то, що його роз, ро, чимось так роз, розрід, розріднили. Так, так же ж правильно так казати. Е, ні, він, е, він амбровий, і він з цим всім, що я вам сказала, але він легший. Він легший, ніж багато амбрових ароматів.
От такого плану аромати мені, мені подобаються, бо якщо буде дуже-дуже гучна амбра, у мене буде дуже боліти голова від них. Ще один аромат, ще один тип аромату – це спеції. Я люблю спецієві аромати, але також, як і з амброю, якщо дуже багато спецій, це не дуже приємно для мене. Я, я просто вже не насолоджуюся ароматом, я просто чую ці спеції і нічого доброго з цього не виходить. Це у нас Michael Kors. Michael Kors і аромат, який називається Mystic е- Shimmer. Mystique Shimmer. І тут у нас є е, чорний перець, тут у нас є е, шафран, е, тут у нас є, що у нас тут ще є? Почекайте. Е, шафран, чорний перець, бергамот, амбра, мускус, квіти та дерево. Ось, це все у нас є в цьому ароматі. Але також тут все це не дуже яскраве. Тобто яскраве ви відчуваєте, і шафран ви відчуваєте, але це набагато спокійніше, ніж могло б бути, якщо б це, наприклад, була якась ніша. Тобто такі, знаєте, цей аромат, який, ну, насправді комфортно носити. Ви не будете там просто не можу дихати в цьому, в цьому нішовому ароматі. Ні, тут все нормально, дихати можна. Тобто спецієві аромати чек, тобто є у мене, і я їх теж люблю, але вони легші. А, ось. Ще один аромат. І це, знаєте, я трішечки була здивована, скільки ж людей не розуміють того простого факту, що, наприклад, цитруси можна носити взимку. Я не знаю, чому так багато людей цьому не, не раді, чому вони протестують проти цього. Як на мене, цитруси – це просто дуже органічно навіть, бо багато є саме цитрусових, цитрусових, ну, фруктів, які якраз зріють взимку, і це якраз їх час. Тут у мене аромат від чотири сім один один, і тут у нас акваколонія. І лайм та ем, мускатний горіх. Також багато людей не любить ем, одеколон е, взимку, ну, то, що він не дуже там стійкий, і все таке. Як на мене, це, знаєте, це не дуже має значення. Якщо вам подобається аромат, ви просто робіть більше пшиків, і все буде супер. Це дуже класний аромат. Він не складний, дуже не складний. Але тут у нас є цитрусовий і тут у нас є мускатний горіх. Він дуже яскравий, дуже такий, знаєте, е- Радісний цей аромат, яскравий, радісний, енергійний цей аромат. Дуже красивий. Тут є і цитруси, тут є і трішки спецій ось в цьому, в цьому, в цьому горіху. Тобто класний, класний, насправді дуже красивий аромат. І давайте я, мабуть, залишусь в ем, цитрусах. Раз уж я там про цитруси вам кажу, то давайте я в цитрусах і залишусь. Цитруси – це, ну, я дуже люблю цитруси. Цитруси та білі квіти – це те, що мені подобається більш за все з всіх ароматів. І цитруси я ношу і взимку, і вліточку, і я не роблю ніяких там, ем, ото, знаєте, як би так сказати, не дискриміную. Ось, цитруси для мене завжди класні. І я вам хочу показати один аромат, який, ну, це ну просто супер класний. І, е, і ще, і ще доказ тим людям, хто каже, ну хто ж цитруси взимку носить. Слухайте, ось є такий аромат, який називається Orange Bitters від е, Jo Malone. Я Jo Malone, в принципі, не дуже люблю через те, що він не дуже стійкий на мені, але аромати у нього, безперечно, дуже класні. У, у нього, у бренда, у неї. Вона вже не частина бренду, але, ну, коротше, у, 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 у Malone непогані аромати. Цей Orange Bitters – це у нас апельсин. Апельсин тут у нас і солодкий, і гіркий апельсин, і цедра апельсинова, і дуже класний, дуже соковитий, дуже радісний, дуже такий вибуховий аромат, дуже-дуже красивий, насправді класний аромат. І я його люблю, дуже-дуже люблю. Хто каже, що цитруси взимку не можна носити, нехай, нехай йдуть, куплять, куплять собі апельсин, взимку з'їдять, і може вони щось зрозуміють, що можна і, і навіть потрібно, бо дуже-дуже красиві аромати, саме оце такі цитруси взимку. Я цей аромат дуже люблю. Цей дві тисячі двадцять третього року. Вони випускають кожен рік, мені здається, оце саме цей аромат, тільки у них там різні флакони. Ем, далі, ще один ем, аромат, він, так, він цитрусовий, але тут цитрусові і е, білі квіти. Білі квіти теж можна носити взимку, а чому ні? І цей аромат у нас і білоквітковий, і цитрусовий теж. Це у нас Fleur d'Orange від Serge Lutens. І тут у нас і цитруси, і білі квіти, і ще є е, дерево. Тобто дуже-дуже цікавий аромат. Я вам зараз е, ноти цього аромату прочитаю. Е, Де ти є? Тут у нас є апельсиновий цвіт, жасмін, тубероза, цитруси, неролі, біла троянда, кумін, мускус, гібіскус та древесні ноти. Дуже красивий аромат, цитруси. Він гіркий. Гіркий цей аромат, гірковатий, не гіркий, гірковатий аромат. Тобто такий цитрусово-ароматично-білоквітковий, трішки індольний, але він непогано звучить, цей індоль, наприклад, навіть взимку. Я люблю такі аромати, то, тобто є такі люди, хто теж каже, що ну які там білі квіти взимку. Ну чому ні, люди? Вони дуже-дуже класно звучать, ці білі квіти. Далі, хочу вам розказати ще про ваніль. Ваніль буває, ну, різна зовсім. І я не дуже люблю ваніль, коли вона просто звичайна, просто ваніль без нічого. Ну, типу, як у Каялі, оце ваніль двадцять вісім, чи скільки там її. Ем, просто звичайна солодка ваніль і все. Я люблю, щоб в ванілі було щось цікаве. Ось, і розкажу вам про аромат від Atelier Cologne, який називається Vanille Insensee. Дуже красивий ванільний аромат, але тут не тільки ваніль. Тут і ваніль, і цивета, ну, ці анімалістичні ноти. У нас тут є ще, зараз я вам розкажу, що тут є у нас за ноти. У нас тут є ще і е, лайм, лайм класний, коріандр, вітівер, у нас є тут амбра, у нас тут є ваніль же ж. Тобто е, ваніль у нас тут з невеличкою кількістю е, спецій і невеличка кількість цитрусів. Але це, це не просто ваніль, це, це ваніль з чимось і дуже-дуже красива. Дуже класний аромат, дуже цікавий аромат. Ось такого плану ваніль я люблю. Тобто ваніль щось з чимось, а не просто там солодка, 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 така, знаєте, просто монотонна ваніль. І ще одну я вам покажу ваніль. Я не знаю, чи, я, чи мені потрібно було перед цим вже показати, бо там ваніль з, з спеціями. Тут у нас чорний перець, тут у нас черв... рожевий перець і також ваніль. І також є навіть замша тут. Це у нас Babycat. Babycat дуже красивий аромат, я вам про нього вже дуже багато разів розповідала, але він мені подобається.
І це аромат, який приносить мені компліменти і взимку, коли холодно, і влітку, коли дуже спекотно. Тобто це такий хамелеоністий аромат, який подобається людям і який і взимку, і влітку однаково класно звучить. Ем, і я вам його раджу, він дорогий, просто я не знаю. Я, коли він вийшов, він, він, він був в половину дешевший, ніж зараз. Так що я думаю, що коли я закінчу цей флакон, ну, ви знаєте, триста сорок євро він зараз коштує, ну, якось занадто, просто дорого за, за цей аромат. Хоча він дуже-дуже класний. Ще одну річ хочу сказати, люди, до речі, про е, цей аромат, і не тільки цей, а взагалі аромати, які е, є такі, як, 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 наприклад, оцей, що він нормально і влітку, і взимку. А є аромати, їх, на щастя, небагато. Є аромати, які взимку і влітку, вони зовсім по-різному звучать. Є аромати, які, наприклад, взимку, вони як мило. А є аромати, які влітку як мило, бо їм потрібен якийсь певний сезон. Повторюю, на, на щастя, їх небагато. Тобто, теоретично, і будь-який аромат ми можемо е, використовувати, і він буде класно звучати в будь-який сезон. Але, наприклад, і це я на своєму прикладі сто відсотків знаю. Dolce Gabbana, я вам вже це розказувала. Dolce Gabbana, Dolce Gabbana Сицилія. Я купила цей аромат дуже довго, я навколо нього ходила, дуже довго, два роки я ходила навколо нього, бо думала, чи потрібно, чи не потрібно він мені цей аромат, я його купила. І він мені дуже подобався. Я його використовую, і він як мило, просто люди, просто мило. Справа була в тому, що я його використовувала в Фінляндії взимку. І оце було просто мило мильне і все. І потім я думаю, ну слухай, дам я йому ще один останній шанс. Я його взяла з собою, коли я поїхала в Італію в літочко. А це був, мабуть, червень все ж таки. Липень, червень, не пам'ятаю. Чи то, чи то. А може, між... Не, не пам'ятаю, спекотно було, коротше кажучи. І це ж просто, це ж просто казка. Це ж просто казка. Цьому, цьому аромату потрібна була така погода. Йому потрібна була така спека, коли там тридцять п'ять, коли вологість велика, і тоді він розкрився просто чудово. Ну, насправді казково. А коли холод, коли взимку в Фінляндії, або коли навіть не взимку, коли навіть фінське літо, якщо ви ніколи не були в Фінляндії, ви не знаєте, що таке фінське літо, фінське літо, воно буває і тридцять п'ять, і плюс тридцять п'ять все буває, дуже коротке.
<laughs> Два тижні максимум. Але, ну, в середньому літочко це так дев'ятнадцять, двадцять, двадцять два, отак. Коротше кажучи, дуже погано. Тобто аромати, так, вони не всі, але й деякі, вони насправді реагують на сезони. Потім, ще один аромат, про який я вам хочу розказати. І цей аромат, який для мене був просто покупка на осліп. Цей аромат, це у нас Lancome La Nuit Trésor, і це у нас чорна ваніль. В цьому ароматі всього лише чотири ноти. Тут у нас є ваніль, потім у нас є троянда уд, і також у нас тут є мед. Троянда уд, як ви знаєте, я не люблю їх. Ваніль люблю, мед теж люблю. Коротше кажучи, цей аромат для мене, я його купляла на осліп, і це для мене оце було, знаєте, як, як підійде, не підійде аромат. До речі, якщо ви купляєте на осліп, я, по-перше, не, не раджу, але якщо ви це робите, вам потрібно знати дві речі. Перша, ви повинні знати на сто відсотків, що от така нота мені подобається, а от така нота з такою нотою може теоретично не сподобатися, але більшість є можливість, що вона мені сподобається. Тобто ви повинні знати, що вам подобається, які вам ноти подобаються, і якщо вони стоять поруч з іншими нотами, яка є вірогідність того, що вона, що ця композиція вам сподобається. Тобто ви повинні знати свої смаки дуже добре. Друге, друга річ, ви, ви повинні знати бренди, бо бренди, різні бренди, різні бренди роблять аромати по-різному. Ви повинні знати, цей аромат, наприклад, робить аромати, і вони мені подобаються. А цей робить такі аромати ось так, і вони мені не подобаються. Ось, я знала, що робить Lancome, я знала свої смаки, ризикнула, і я не, не пожалкувала зовсім. Дуже красива композиція, дуже класний аромат. Це двадцять четвертого року, кінець двадцять четвертого року цей аромат вийшов. Ну, тобто в деяких країнах він вийшов в двадцять п'ятому році, а в деяких в двадцять четвертому році. Дуже красивий, дуже яскравий, супер класний, ванільний, такий квітково-ванільно-дерев'яний аромат. Дуже-дуже класний. Дуже-дуже раджу його протестувати. Ще одна річ, я люблю аромати ті, які я люблю, знаєте. Я, як я вже казала, я їх люблю і взимку, і влітку. Я люблю унісексові аромати. Розумію, що, наприклад, мій а, улюблений Calvin Klein One може бути не для всіх. Не всі лю- люди люблять його е, у всі сезони. Тому я отакий аромат вам просто підібрала, щоб показати. Це у нас L'Interdit Absolu від Givenchy. Це перший аромат унісекс в цієї лінії. Дуже красива композиція. Тут у нас білі квіти, але у нас тут є і лаванда, тут у нас є ще і табак, і тут у нас ще є ноти е, алкоголю. Дуже чудова композиція, дуже-дуже красива. І як на мене, і взимку, і влітку вона просто-просто супер. Супер на всіх, і на чоловіках, і на жінках. І закінчую я е, це відео ще одною групою квіти. Квіти та фрукти. І квіти і фрукти, як на мене, можна носити і взимку теж. Я вам просто покажу зараз один аромат, який називається Колада. І цей аромат від бренду, який називається Kajal. І тут е, аромат, який повторює, як, як оцей напій, як піня колада, е, повторює е, напій, в якому є і ананас, і є і кокос. Кокос, ми знаємо, що він буває дуже-дуже яскравий, тут він яскравий, але, як на мене, це дуже-дуже класна композиція і на зиму теж. В цій композиції у нас є, я вам зараз розкажу, у нас є фруктові ноти, у нас є ананас, кокос, амбра, бензоїн, бергамот. Дуже красива композиція, дуже класна. Так, кокос тут відчувається дуже, дуже яскраво, але завдяки тому, що тут не просто кокос, а тут ще є і різні ноти, і тут ще є і бензоїн, і амбра, тобто такі більш серйозні, як би так сказати, ноти, цей аромат не, не схожий на аромат, це літній аромат і все. Тут є щось ще в цьому ароматі. І останній аромат – це аромат від Montale, який називається Velvet Fantasy. Я його теж дуже-дуже люблю. І тут у нас такі ноти, знаєте, які ну, дуже странно, що вони тут є всі разом. Тут у нас фруктові ноти, і у нас тут є ще й ноти, наприклад, ладана. Тут у нас є ладан, фруктові ноти, білий мускус, амбра, цитруси та ноти сонця. І потім ще фіалка та троянда. Тобто у нас тут мікс всього різного, багато всього класного. Але завдяки тому, що тут різні ноти, тут у нас не просто, просто там цитруси, просто квіти, просто фрукти, а тут багато всього, дуже багатий красивий мікс. Мені здається, що такого плану аромати, вони просто супер. На е, зиму теж. Взагалі, навіть якщо вам подобається просто, я не знаю, моно аромат Моної, він вам подобається взимку, а чого ні. Ось, е, оце і все, що я вам хотіла розказати, показати. Які вам аромати подобаються на зимку, розказуйте. Я вам бажаю доброго дня, доброї неділі. З вами ми побачимось у середу. Па-па!